Всім привіт! Мене звати Ірина Славінська і я співзасновниця ДонорUA. І сьогодні ми записуємо подкаст про те, що донорство крові є дуже важливою і корисною звичкою в житті багатьох людей. Перш за все, хочу подякувати медіахолдингу Evolution, Радіо П'ятниця та Авторадіо та представнику медіахолдингу Валентину Корнієнко за гостинність і можливість популяризувати донорство сьогодні. Сьогодні ми говоримо з подружньою парою Катериною та Олегом про той крок, який вони зробили колись і вибрали донорство як свій лайфстайл. Хочу представити, Катерина є проєктною менеджеркою в IT-компанії «Валтек», а Олег є власником кав'ярень KAVA by Sizon Family. Тож, по-перше, друзі, вітаю вас. Нарешті ми
Вітаю.
Добрий день.
в реальності зустрілися і не під час донації, а в студії, де ми можемо поговорити про ваш вибір. Чи хотіла б запитати, чи він був вперше зроблений як свідомий вибір і чому ви взагалі долучилися до донорського руху? Катю, можу з вас?
Да, я, напевне, почну. Ми в машині сперечалися, як це починалось, тому що це було дуже давно. А це ще в студентські роки. В нас була історія. Ми потрапили в один із таборів скаутських, і наш товариш, він отримав дуже суттєві пошкодження шкіри через опіки у вогнищі, і йому терміново потрібна була донація крові. І з цього, можна сказати, все, в принципі, почалося. Ми, як друзі, поїхали здавати кров. В Олега взяли кров, в мене не взяли, того що в мене була замала вага і недостатній, дуже низький тиск крові.
Угу.
Того в мене не взяли. І мене це так зачепило. І це початок був. Кілька років по тому зі мною сталася інша ситуація. Я зустріла хлопчика, точніше не зустріла, дізналася про хлопчика, який захворів онкохворобою дуже серйозно. І його мама, будучи вагітною, вона шукала донора. В ті часи це було дуже важко, того, що не було такої культури донорства, як зараз завдяки вам. Я вам дуже дякую за це.
Дякую.
І їй було дуже складно, прям архіскладно з животиком бігати, шукати донора. Вона пропонувала гроші, вона пропонувала все, що могла і не могла.
Хлопчик вижив.
Ура! Слава Богу!
Мене взяли донором, я була дуже щаслива, що я змогла це зробити. І, звісно, це було ні за гроші, ні за щось матеріальне. А його мама була мені дуже вдячна, і це було сильно зворушливо, коли я дізналася, що вона народила дівчинку, її назвали Катя.
О! Це дуже, мені здається, це історія прям зі щасливим кінцем, так би мовити, бо є багато різних історій, так, я стикалася сама.
Так. Різних історій.
В мене, на щастя, є історія така, як у вас. Я також, пам'ятаю, здавала в Охматдиті, і мені ця дитина, яку я здавала, малювала щоразу таке сердечко і писала дякую. Я ридала. Ну, от я майже нічого не зберігаю, а такі речі я зберігаю.
Це нереально зворушливо.
Так, Олеж...
Мені так хотілося поділитися цією історією нарешті.
Так. Я знаю, Олеже, у вас є приклад, і, можливо, він вас надихнув.
Вона дуже
Я знаю, що ваш тато долучається до донорства на регулярній основі. Чи це стало поштовхом вам долучитися до донорства, чи у вас своя інша історія?
Ні, головним рушієм мого донорства є моя дружина.
Ой.
Тато дуже, дуже, дуже багато років вже здає, ну, мені здається, що це більше 20 років, він на постійній регулярній основі здає кров, але в нього своя мотивація. Вона трохи дивна для мене, бо він її здає, скажімо так, заради додаткових днів відпустки. Але, ну, він знайшов таку мотивацію для себе. Я раніше не бачив взагалі сенсу здавати кров, ну, скажімо так, ну, от серйозно, бо не бачив кінцевий результат.
Угу. Угу.
І мені, в принципі, і зараз, от я вже є донором, там, можна сказати, що там майже 5 років безперервно здаю кров, але все одно кінцевого результату мені не вистачає, ну, щоб бачити, щоб популяризувати саме.
Угу. Угу. А що для вас є цей кінцевий результат?
Ми з вами проговорили, що є такі, знаєте, хеппі-енди, да? Ну, хеппі історії, є не дуже хеппі історії.
Угу.
Але це все одно, це, ну, це те, заради чого ти це робиш. Розумієте, мені, щоб здати кров, в принципі, воно для мене нічого не вартує.
Угу.
Лише час. От, в принципі, тільки витратити свій час. Там, я ходжу грати в футбол, або там пішов гуляти з собакою. Це також мій час, який я витрачаю. Але для людини, котра потім в кінці отримує, да, там, ту частку крові моєї, це ціна може бути життя. І коли ти думаєш, що, блін, тобі, я не знаю, там півгодинки, 40 хвилин витратити свого часу, а інколи ти можеш взагалі просто в телек, блін, 2 години втикнути і все.
І за ці півгодинки ти можеш врятувати чиєсь життя. Можеш не врятувати, а можеш врятувати.
Дякую вам за те, що ви також є як батьки прикладом і для своїх дітей. У вас є два чарівних синочка. Ми їх постійно бачимо з вами <laughs> на донаціях.
Янголи.
Вони, так би мовити, постійно бачать традицію вашу.
Да, вони з нами.
Як ви думаєте, чи це може вплинути потенційно на їхній вибір і чи вони бачать вас, так би мовити, героями сьогодення?
Сьогодні я розмовляла зі своїм старшим сином. Ну, молодший, звісно, не дуже розуміє, що відбувається. Для нього гей, пиріжки, <laughs> погнали, чайочок, пиріжки, все клас. А зі старшим я розмовляла про це. Він каже, я не дуже розумію, чого це називається геройством. Це ж, ну, це відповідальність людини за те, щоб допомагати іншій людині. Це нормально. Це не героїзм, це нормально. І ти робиш і собі добре, того що я йому розповідала про те, що це оновлення організму, що це не шкодить, а навпаки, це допомагає твоєму організму
Відновитися чи стимулювати там хороші процеси?
відновитись. Да, давайте відновитись. Да, дякую. І завдяки цьому йому це ще більше подобається, того що він вважає, що йому треба зробити все, щоб прожити якомога довше. Він дуже любить це життя. І того він не розуміє, чому це називається геройством.
Ну, з одної сторони, я можу його і підтримати, тому що, ну, дійсно, донорство – це про те, що ми можемо робити. Це не якісь надзусилля, це не якась суперсила, яка є тільки там в окремих людей.
Да.
Фактично, у кожної людини є можливість, у кожної здорової людини, яка там досягла 18 років і має 50 кілограм, Катерина постаралася трішки, <laughs> і досягла всіх вимог до донорства і фактично може долучитися. Єдине, напевно, це пріоритет в часі.
Ну, так, але ж правильно Олег сказав, що ми іноді витрачаємо час, ну, настільки безглуздо, що витратити час на такі важливі речі, як донорство крові, мені здається, що це свідомість людини. Це свідома людина, котра витрачає свій час і не вважає, що це даремно. Ну, я так не вважаю, ніколи не вважала. Тим паче наші діти, вони бачать, що у нас це регулярно. Ми знаємо, що кожні там 3 місяці ми ходимо і здаємо кров. Вони про це знають, і для них це нормально. Це не щось таке зверхнє, це нормально. Того ні, ну, він не вважає нас героями.
Ну,
<laughs> Але підтримує.
Про героїзм я б сказав, що не ми герої, а ті, хто можуть чи вміють і, ну, взагалі роблять щось з тією кров'ю, яку ми даємо.
угу.
Да, от це ж просто
Так.
Це професіоналізм, Олеже.
віддати, да. Але це і от там якраз і десь там місце героїзму, а не біля нас.
Клас, да, я згодна.
Я вам хочу сказати, що Свідомий вибір може бути різний, і ви правильно казали, кожен може розпоряджатися своїм часом, як він вважає за потрібне, але це той вибір, коли ми робимо, це жертовний крок, направду, це волонтерство, це про позицію, це про проактивність вашу, і ви могли б інакше проводити свій час, але ви обираєте родиною приходити на донацію. І тут в мене таке питання, це для вас, ну, от ви сказали, що регулярно долучаєтесь, вам це дуже дякую, це для вас є як буденність, чи все-таки це щось святкове тут присутнє?
Та я б не сказала, що прям святкове. <clears throat> Ну, це регулярна історія, і ми, ну, для нас це класно, це провести час з користю. Не те, щоб прям свято, але, звісно, ми відчуваємо себе добре після цього, ну, як зробили щось хороше сьогодні, клас. Але ж не як свято, мабуть.
Добре, а який у вас є?
Але ми святкуємо після цього. Ні, ну тут ще дивіться, така ситуація, що ми ж плануємо, це ж не просто там, о, там, а давай сьогодні піду.
Ну, так.
Ні, ми чітко знаємо, що ми там, умовно, там 26 числа ми йдемо на донацію, все.
26-го ми йдемо здавати кров.
Бо до донації ж також треба підготуватися.
Так.
Конечно.
Треба певні речі не їсти, певні речі не пити. І це важливо, бо...
Да. Всі ще на А починаються, так?
<laughs> Ну, і не тільки, да,
<laughs> На алкоголь.
Тільки ми нагадуємо один одному, що ти чого банан взяв, чи м'ясо не можна.
ну, я пам'ятаю, банан, да, от банан, ну, можна їсти банан, ну, там,
Банан, яйця. Для нас це було спочатку того, чого? Ми з бананами якось прийшли на донацію, і нас такі, приберіть <laughs> після.
Ух.
Тобто, да, ми готуємось. І ми підтримуємо один одного і допомагаємо, нагадуємо, що не можна щось там їсти, не можна щось там пити до донації.
нагадуємо.
Ми слідкуємо за цим. Да, це дуже важливо.
А які у вас є такі ефекти після донації? Можливо, щось у вас змінюється в емоційному плані або в фізичному плані? Який є ефект після донації?
Ну, коли приходиш на донацію з двома маленькими дітьми, то, в принципі, це як сходити в тренажерний зал.
Да, десь так.
Побігати за ними. А, ну, відчуття в організмі всередині я за собою, ну, нічого такого не спостерігав. Але десь в голові ти розумієш, що ти зробив вірно, ти зробив гарну справу.
Ну да, в мене було один раз, мені здається, що було запаморочення трохи, але такого, що прям сильного нічого не було, якихось суттєвих змін в організмі. І піднесеного стану теж такого сильно не було. Я думаю, що Олег правильно сказав, того, що ми з дітьми ходимо, а якщо ми не ходимо з дітьми, то діти нас чекають і ми біжимо додому. Того, в принципі, нас, напевно, перекривається все ж таки наші якісь Такі буденні справи перекривають це все. І так як це на регулярній основі, да, то для нас це вже не таке щось.
А чи є у вас в оточенні люди, можливо, друзі чи колеги, які долучаються також до донорства на регулярній основі?
О, так, в мене є дуже хороший приклад. Ви вже казали, що я працюю в компанії «Валтек», і в цій компанії в нас є спільнота, яка підтримує лайфстайл донорства. Ми здаємо, в нас є навіть чат, в якому ми переписуємось, хто йде, збираємось разом. І хотіла б вам сказати дуже велике дякую за вашу фічу в кабінеті донора. У вас є така історія, як команди.
ДонорUA for Teams, так.
Да. І ми, звісно, там зареєстровані, ми приймаємо активну участь. І я вообще дуже сильно люблю ачівки. Я думаю, дуже багато людей таких. Звісно, я здаю кров не за ачівки, не пойміть мене <laughs> правильно. Але все ж таки ми слідкуємо, хто там скільки здав. І всі ці штуки — це теж як такий момент мотивації. І це дуже круто, і це згуртовує людей. Наприклад, в компанії в нашій це теж згуртувало людей.
Угу.
І ми є спільнотою донорів
Супер.
Але здавати ходить з нами, з сім'єю, розумієте?
компанії «Валтек».
З ними не ходить. З ними вона тусується,
Да я з ними теж ходила.
До речі, ви знаєте, що всі
переписується, а здає з нами.
Ви мені.
ці донації ви можете асоціювати з цією командою, та воно все одно буде все в команду йти.
Ми так і робимо, звісно.
Мене туди не приймають.
Ми так і робимо, ми асоціюємо всі свої донації, слідкуємо, хто скільки здав, звісно ж. До речі, з ДонорUA можна зробити корпоративні виїзди. <laughs> У нас в компанії також вони були, корпоративні дні донорства. Так що дякую вам за цю опцію теж.
Дякую вам дуже. Я не знаю, як вам назвати, друзі вже, напевно, <laughs> чи родина, донорська родина.
Родина.
Ну, направду, мені здається, що людей багато є речей, які поєднують. Я щаслива, що нас поєднує наш лайфстайл, і що це про донорство крові, що це про користь, що це про здоров'я кожного і кожної. І дякую, що ділитеся і кров'ю, і своєю історією, мотивуєте, надихаєте і залучаєте інших до цієї прекрасної ініціативи. Дякую вам.
А ми дякуємо вам.
Дякуємо.
Дякую.
Щодо рекомендацій і порад, я би хотіла порадити тим, хто ще вагається, я би хотіла порадити почати свій досвід з компанією ДонорUA, з їхніх заходів, того, що завдяки цим заходам у вас точно буде позитивний.
Підтверджую.
Так і кажи, кажи, ну чого?
Досвід. Точно буде позитивний досвід. 50 кілограм – це не проблема, їх набрати можна.
Артур, Артур. Ні, ну це да.
По когось їде швидка.
Я буду донором.
Молодець.
Клас.
Що ти хочеш сказати?
Я хочу сказати, займайтеся донорством, щоб наша Україна завжди була впереді. І ніхто не помирав.
О, дякую.
А меня меня
Я теж хотів би стати донором, якщо б мав можливість перемістити час, коли мені було б 18, я б точно був би донором.
я буду говорю. Я хочу говорить.
Кажи пока.
Пока.
Пока.